Ми для вас продовжуємо рубрики з фінібоксами і знімаємо іще один спеціально зібраний фінібокс. Тут десь приблизно сто кілограм. Буде двісті сорок вісім гривень коштувати за кілограм товар. Е, І ціна цього лоту буде дві- двадцять чотири тисячі сто шістдесят гривень. Приблизно двісті вісімдесят п'ять штук. І за одну штуку буде коштувати е, вісімдесят п'ять гривень. І зараз ми вам зробимо детальний огляд, щоб ви побачили, що ми пропонуємо е, в цьому лоті. Тут буде гарна така, знаєте, гарна, е, гарний набір товарів для ремонту, е, для господарства. Оце, наприклад, кейс, в якому можна зберігати м, вашу е, переноску. Це такий, бачите, с- спеціальний провод сюди заводиться для того, щоб зберігати пер- е, переноски, щоб вони, е, електрика должна бути захищена. Ось така універсальна підставка, на, вона на колесах, бачите, її можна щось покласти на неї і пере-, переміщати. Будуть стяжки. Це спеціально, щоб чистити, м, ваше, е, ваше подвір'я від, е, трави можна буде вичистити. Разного типу, ось бачите, гвіздки зразу вже будуть в цьому лоті. Товари для ремонту, е, потім, е, товари для шліфування будуть, е, рукавиці. Також буде і не одна пара. Спеціальні підставки під меблі, для того, щоб захистити ваш паркет, тому що паркет дорого коштує. О, ось такі будуть щітки в цьому лоті. Е, потім, ще бачите, валики, пістолети для того, щоб, е, наприклад, е, працювати із, е, там, е, як-, якимось е, матеріалами, силіконом чи стяжкою. Е, потім будуть ось такі спеціальні валики для покраски. Ну, бачите, багато товарів для дому, товарів для ремонту. Оце набір інструментів, е, набір головок, ось ви бачите, також буде, е, їх буде декілька. Е, будуть кріпежі для, м, вашого автомобіля, там, наприклад, потім будуть ось такі спеціальні утеплювачі. Е, будуть, навіть ось такий буде, е, інструмент, лобзик для того, щоб працювати зразу. Крута штука, е, насос, крівіт, уровень буде. Це також спеціальні, е, підставки під ваші меблі для того, щоб захистити ваш паркет, якщо у вас дорогий паркет вдома. Е, потім кріпежі різні будуть різного виду. Е, також ви, ви бачите, що будуть тут, е, і, е, кісточки, е, різні товари, гарно наповнений лот, ось такі будуть, е, ш-, бачите, шурупи різні. І навіть ось такий буде складний інструмент. Е, потім будуть, це ось, е, спеціально, щоб плитку різати, ви бачите, е, під правильними кутами все в-, вирівнюється, можна буде болгаркою працювати з допомогою цього інструмента. Е, також будуть, е, утеплювачі для дверей, е, різна хімія, це змазка для цепі, е, потім будуть різні покриття для захисту, е, наприклад, да, е, вони йдуть, ви бачите, у балончиках. Це така спеціальна паста, е, покривається, також для того, щоб інструмент довго працював, чи там шурупи. Е, як ви бачите, е, ц-, а це знімач для обоїв. Е, і ось, ось така, таке буде покриття спеціальне для захисту, е, поверхонь.
Буде ось такого формату також алюмінієве покриття в цьому лоті. Ще будуть тут е, органайзер буде, ви бачите, потім товари для кухні різні, е, ємності пластикові, е, стакани ось такі будуть. Це ось похідний такий, е, е, підставка похідна для чашки. Для кухні ось така спеціальна, е, ви бачите, е, вішалка така, можна по неї щось положити. Е, будуть електроніка частково, там е, це тримач, е, ось тут ми бачимо тримач для електроніки, для автомобільний. Потім ось такий насос, е, потім ось такий, ви бачите, цей е, захист від ржи, такий сейф маленький для ключів, наприклад, куди можна їх положити. Ну і дитячі ігри ось будуть такі, це набір дитячий для гри. Ось такий дитячий набір для гри буде, ось такого формату будуть набори. Будуть товари для рукоділля. Ось ви бачите, їх тут великий асортимент різних товарів. Для ремонту навіть там деякі були товари, ось це, наприклад, ремонт спеціальний можна буде зробити з допомогою цього товару. Це захист для гриля. Ось ви бачите, вони йдуть, грилів можна накрити і захищати, щоб вони на вулиці у вас були захищені. Ще будуть ось прищепки різні в асортименті. Це такі спеціальна підставка під одяг, дитяче маленьке крісло. І це захист проти москітів. Ну і це така сигналізація від диму в цьому лоті буде також. Будуть спеціальні розпалювачі, ви бачите, як вони виглядають. Це щоб зручно, швидко, безпечно розпалити вугілля. Дитячі ігри ось такі, що будуть такого формату, канцтовари. Притом канцтовари будуть різні, ви бачите, в асортименті і карандаші, і фломастери, і ось такі ручки будуть, і ось такого типу фломастери. Тобто вони будуть в цьому лоті різні і в асортименті. Ось лінійки, і ще дитячі ігри будуть такого формату в цьому лоті. Потім, ви бачите, це е, йдуть е, оправи і отакі ось окуляри для підводного плавання. Для ді-, можна зразу підібрати гарний великий асортимент. Ви можете пропонувати, у нас клієнти пропонують і в магазинах, і в Тіктоці ці товари, вони дуже популярні. Це мішки для пилососу, будинок для комах такий йде, потім це добриво для газону. Будуть ще ось такі маячки пляжні. Цей маячок можна на пляжі використовувати, щоб бачити місце, де ви знаходитесь. Ну, або як гру можна використати. Підставки. Це товари для саду. І ось такі, ви бачите, підставки класні. Це все ви можете використати для того, щоб зручно було вам у саду працювати. Це чехол для зонтиків. Вони ось тут теж будуть в цьому лоті. Потім будуть ось такі спеціальні мішки для вирощування. Ну, можна, ось тут вони полуницю можна вирощувати в цих мішках і мати урожай полуниці в себе вдома, і все буде ще навіть класно виглядати, зроблено як з декором. Захист для рослин буде у цьому лоті. Потім ще будуть різні товари, бачите, для прибирання. Щітки, Будуть ось такі мопи для швабр. Ось така буде щітка, ось такого формату в цьому лоті. Ну і це ж спеціальні стакани для того, щоб вирощувати розсаду. Ну а можна туди поставити ваш, у цих стакани, наприклад, ваш вазон. Щоб також вони класно виглядали. Різні е, товари для саду ще, ось ви бачите, також різні будуть у цьому лоті. Е, всього буде у лоті двісті вісімдесят п'ять одиниць. Ціна лоту дві тисячі чотириста, двадцять чотири тисячі, вибачте, сто, сто шістдесят гривень. двісті сорок вісім гривень виходить за кілограм. І двісті вісімдесят п'ять штук буде приблизно в цьому лоті. вісімдесят п'ять гривень буде коштувати одна штука. І щоб замовити весь цей класний лот, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів, ставити вподобайки нашим відео, заробляємо разом.